Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні розглянемо, ну, ось такі монетки України, які хотіли затвердити, але вони не були затверджені. Ну, тобто, ось такі монети, так, це одна копійка у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так, і монета виготовлена з біметалу. Тобто всередині, ну, це мені здається, це нікель, так, мабуть, а кільце це мідно, мідний сплав, так, ну, по кольору видно, що, мабуть, мідний сплав або алюмінієва бронза. Так, ну ось наступна п'ять копійок. Так, така монетка номіналом п'ять копійок. Так, наступна ось десять копійок. Ну, видно, що всередині, мабуть, алюмінієва бронза. Так, монета тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А зараз я вам покажу, ну, ось тут видно, що всередині алюмінієва бронза, а тут вже навпаки, вже кільце з алюмінієвої бронзи. Також монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи хотіли б ви, щоб такі монети були в обігу. Так, ось, ось така модель десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ну, наприклад, мені, така, мені такі монети сподобалися. Так, наступна ось п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Так, кільце алюмінієва бронза. <clears throat> А всередині, ну, це, мабуть, мідно-нікелевий сплав, покритий нікелем. Так, ось така монетка. Ну і ще така одна гривня. Так, це у нас так, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Біметал. Наголошую, що такі монети вони не карбувалися, тобто навіть пробних монет таких не існує. Не знаю, можливо, Made in China щось виготовила, але ну, там ціни, звичайно, будуть так сто, двісті, триста гривень і тому подібне. Дякую, що додивилися таке відео до кінця. Кому сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.